На Львівщині сказали ні скандальному закону про мови. Обласна рада визнала закон про основи державної мовної політики нечинним на території області. Тим самим депутати внесли зміни до місцевої програми розвитку української мови та української культури. Нагадаю, раніше Львівська міська рада відмовилася приймати язик і просила Конституційний суд офіційно роз'яснити окремі положення закону про мовну політику.
Але досі ми жодного, жодної реакції Конституційного суду не маємо. Це означає, що нам ніщо іншого не залишається, як ствердити свою позицію, що ми вважаємо цей закон, який ухвалений всупереч регламенту, який ухвалений всупереч десятій статті Конституції України, нечинним на території Львівщини.
Мовна резервація розповсюдилася не лише на Львівщину, боронила мову сьогодні Івано-Франківська облрада та зібралася на позачергову сесію, аби відбити мову у прокурора області. Володимир Гаврюшенко опротестував пункт рішення депутатів, в якому сказано, що закон про засади державної мовної політики не підлягає виконанню на території Івано-Франківської області. Облрада цей протест відхилила, обґрунтувавши це тим, що мовний закон прийнятий з грубим порушенням Конституції та ряду законів, а також прямо суперечить рішенням Конституційного суду України.